Веселі змагання та спілкування з близькими по духу людьми у майбутньому принесуть плоди. Діти поліцейських, дивлячись, наприклад, батьків та їх колег по роботі, теж захочуть служити у поліції. Для того, щоб ну, діти могли в подружитися для наших співробітників, вони приводять своїх дітей, здесь відпочивають з дітьми, діти соревновання устраювати, как бы. їм весело, їм подобається на роботі теж багато завдань, задач стоїть. Вихідні дні з удовольством сюди приходять і відпочивають. Так, з Малку діти поліцейських отримують здорову модель поведінки. А це у майбутньому стане запорукою їх здоров'я. Багато хто з них вже має добру фізичну форму, регулярно відвідує спортивні секції. Це дає перевагу у спортивних змаганнях. Розкажіть, як вам сьогоднішнє соревновання? Нормально. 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 Що сьогодні було, що вам сподобалося? Чтобы, чтобы мы отжимались, бегали, прыжки, прыжки в длину, пенальти будут, э, камень А Вы любите спорт? Да. Чем-то занимаетесь? Да. И Футбол... чем? Футболом занимаемся. Тренировка у нас по футболу. Давно уже занимаетесь? Да. Нравится? Занималась танцами 11 лет, в этом году закончила и буду, думаю, дальше продолжать. И мне очень нравится, потому что я по жизни занимаюсь спортом, это мое хобби. И как бы соревноваться с детьми меньше тебя, больше тебя, и очень интересно. Отжимались, сейчас прыгаем, бегали. Будем играть в дартс, эстафета и перетягивание каната. Приятно, что проводят соревнования и управление, и батальон. Вот, поэтому ребенок увлекается спортом. Приємно за всіх дітей. На старт! Внімання! Марш! Давай, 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 давай! Змагання в естафеті навчають дітей командній роботі, де кожен учасник є ланкою міцного ланцюга. І від кожного залежить результат, Девіз – один за всіх та всі за одного.